Моє ім'я Юрій Бібік. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, залишити коментар. Коментуйте, будь ласка, те, що ви бачите і чуєте. І, звичайно, підписуйтесь, це дуже важливо і це добряче дозволяє просувати той контент, який ми спільними зусиллями з нашою редакцією створюємо саме для вас. Пан Борислав Береза зі мною, привітаємо його. Пане Бориславе, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, вітаю вас, пане Юрію.
Дякую, що ви з нами. У нашого шановного гостя, пана Борислава Берези, також є свій власний ютуб-канал. Друзі, не оминайте, будь ласка, також підписуйтесь і будьте максимально активними. Я підписаний і вам раджу. Пане Бориславе, почнемо. Ну, звичайно, другий день поспіль не вщухає е, те, що відбулося вчора в контексті ракетно-терористичного акту зі сторони Російської Федерації. Росіяни, нагадаємо для усіх, поцілили в цивільні об'єкти, в будинки, в лікарні і так далі. І от відповідна реакція також є. Сьогодні, як ми знаємо, відбудеться засідання Радбезу ООН з цього приводу. Але є одне питання. Головою Російська Федерація в Радбезі з першого липня. Скажіть, будь ласка, що нам принесе ось це засідання Ради безпеки?
Ну, почнемо з того, що це необхідна дія, і я тут підтримую повністю українську владу, яка е, завдяки нашим партнерам отримує майданчик для висловлювання. Це сто відсотків. Перше. Друге, Росія ніяк не може повпливати. Головування – це скоріш номінальне, а все інше потрібно як майданчик, на якому ми повинні заявити все, що було. Так, Небензя буде розповідати, що це або Україна сама себе обстрілює, або ще щось, або буде казати, що а що таке, а що не може, а чому не може, наприклад, Росія бити по лікарні, коли інші країни б'ють, і ще щось, буде вигадувати. Але давайте відверто казати, якщо це не робити, ми втрачаємо можливість не тільки актуалізувати питання війни в Україні і привернути увагу для України, але й втрачаємо можливість показати сутність і ницість Росії як країни-вбивці, країни-агресора. Це треба робити. Але тут треба ще одну історію підіймати. Треба підіймати історію знаходження Росії в Радбезі. Якщо з ООН ще важко її якось виконати, то зараз треба акцентувати на цьому увагу, бо країна, яка порушує міжнародні стандарти, яка вбиває дітей, яка адресно атакує, саме адресно атакує лікарні, ну що можна сказати? Це країна, яка не може не тільки головувати, але й бути присутня в Радбезі. І це треба ініціювати. І якщо хтось буде казати, що да ні, нічого не вийде, знову кажу, а, нічого не вийде виключно у тих, хто нічого не робить. Зараз складаються так обставини, що ми можемо досягнути результату. Головне – наполегливість і співпраця з нашими партнерами. Тому треба підіймати це питання, але треба йти далі, треба постійно наповнювати інформаційний простір інформацією. Треба, щоб президент зранку до ночі виступав і казав про це. Треба, щоб наші дипломати, політики, журналісти, експерти заповнили інформаційний простір своїми повідомленнями. Але для цього треба, щоб Зеленський зрозумів це і відмовився від стандартної позиції, коли Від імені України говорить тільки він, Подоляк, Лещенко і Єрмак. Повинні говорити всі, хто мають комунікацію і вплив на світовий інформаційний простір. Це треба робити, бо інакше ми знову втратимо можливість, як втратили її, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Саме тоді Україна могла потужно відпрацювати в інформаційному просторі. І ніяк не відпрацювала. Це еталонний кейс, як не треба робити. Зараз е, шанси є, але я поки не бачу від влади бажання це робити. Тому те, що буде в Радбезі ООН, це нам на користь, це сто відсотків, але треба не забувати і про інші майданчики, наприклад, той самий майданчик НАТО, саміт НАТО, який буде сьогодні. І треба там працювати також. І окрема історія. Після м- цієї атаки, я не можу сказати, що це атака, це вбивство, це вбивство, це не атака, це вбивство дітей, цивільних, це адресна робота. До речі, росіяни так завжди роблять, вони так робили і в Сирії, вони так робили і в Чечні, вони так робили завжди, тому тут нічого дивуватися не треба. Хто забув, пригадайте, в Маріуполі дитя, драмтеатр, на якому було написано «діти». І саме адресно туди били росіяни. Тому нічого нового. Але а, треба також зрозуміти, ну, щоб всі це прийняли, що ми повинні бити у відповідь. І бити ми повинні по легітимних цілях. Але бити по Пітеру, по Москві, по інших. Але тут, тут цікава історія. Було б чим. І для цього треба працювати зі своїми ракетними програмами. А ще треба намагатися зараз на цьому саміті ООН зняття від Сполучених Штатів обмежень по нанесенню ударів по російській території в окремому, на окремій відстані. Треба знімати це. Хоча американці вже сказали, ми не знимемо, але треба демонструвати фотографії того, що там відбулося. Треба показувати, які жертви були. Треба все це робити публічно. І тоді Білий дом не зможе встояти і буде вимушений зняти обмеження.
Я абсолютно розумію, про що ви говорите, пане Бориславе. Я в першу чергу розумію, що нам не потрібно з себе знімати відповідальність, коли ми говоримо про е, ракетні програми, про зброю власного виробництва, яка дозволяла б нам без будь-яких окей або зелених, зеленого світла від наших партнерів бити по території Російської Федерації. Абсолютно розумію. І ми багато чого втратили насправді у цьому, з цим потрібно також розбиратися. Але дивіться, як ведуть себе, поводять себе наші там партнери чи союзники, як їх можна назвати.
Б'ють по Охматдиту, гинуть діти, а нам союзники кажуть, а ми не можемо зняти заборону на застосування західної зброї по території Російської Федерації. Зеленський у Польщі каже, дайте нам міги, ми хоча б будемо ракети там якісь збивати. Нам каже, Туск каже, ми дамо міги, але ми їх замінимо спочатку на сучасні від Сполучених Штатів, а потім дамо вам. Зеленський каже, так у нас тут розбомбили всю генерацію, дайте нам, будь ласка, електроенергію. Домовляються про це. Туск каже, окей, без питань, хлопці, тільки ми не хочемо платити податки на викид шкідливих речовин, ми будемо Брюсселю продавати, а Брюссель потім буде вам її продавати. Давайте лише так діяти. Тобто тут ми стікаємо кров'ю, і кожен хоче на нас наживатися. Вибачте за цинізм, але це так і виглядає, по, по суті. Що ж це за партнери, скажіть нам, будь ласка.
Давайте я вам скажу так, світ дуже цинічний і прагматичний. Світ говорить про те, що готовий допомагати, але не готовий, скажімо так, все це робити безкоштовно. Тому що за це теж хтось платить. Платять податки громадяни тих країн. І це треба не забувати. Більше того, коли світ бачить, як в Україні чиновники купують собі елітну нерухомість, постійно їх викривають на великих грошах, постійно бачать, що той вкрав, той дав хабар, той взяв хабар, того спіймали, а той втік за кордон. То ви що думаєте, вони це не бачать, а громадяни тих країн теж не бачать? То все просто. Треба просто показувати, що ми хоч з цим боремось і якось уникаємо цього. Але ні, у нас все гаразд, у нас все нормально, це взагалі тема не чіпається. Далі, коли кажуть про те, що дайте нам міги, так, за наш рахунок вони хочуть оновити свій авіапарк, і це зрозуміло. А ще зрозуміло ще одне. Нам кажуть, а як ви самі готувалися до війни? Ну вас же попереджали. Ну давайте так, Таран у дві тисячі двадцятому році десять мільярдів, замість, які повинні були, які повинні були купити снаряди, ракети, все інше. Куди витратив? Повернув бюджет, які, і звідки вони пішли куди? На велике крадівництво, о, велике будівництво. Це ж відкрита інформація, це не є таємницею. Він не купував той самий Таран, міністр оборони, якого призначив Зеленський, не купував снаряди, зброю, бронежилети, шоломи, наколінники, окуляр, нічого, взагалі нічого. А як ви хочете, щоб нам зараз сказали, ой, а ми вам будемо допомагати. Ви самі собі не допомагали, а ми будемо. Ні. Це запитання до нашої влади. Чому вона готувала країну до шашликів, а не до війни? І от хай влада відповість на це. Чому Тарана за те, що він зробив, не судять, а призначили послом у Словенію? Чому е, яйця за сімнадцять гривень так і залишились мемом і жодна людина не покарана? Чому львівський арсенал, який взяв за себе зобов'язання, це приватна компанія, за яку хтось попросив з офісу президента, взяв зобов'язання за один і чотири мільярди гривень поставити міни, не поставив жодної, але гроші отримав.
Велика кількість компаній на початку війни зразу отримала, там Українська правда, якщо я не помиляюсь, писала про сім чи вісім мільярдів гривень на закупівлю снарядів, вивела ці гроші компанія, і жоден снаряд в Україну не потрапив. Що? Це теж наші партнери робили чи союзники? Це зроблено українцями і зроблено не без допомоги влади. А історія з тим, що бізнес на виїжджанні з України став справді бізнесом завдяки зусиллям провладних представників, це теж неправда. А депутатів в партії «Слуга народу» не ловлять на тому, що вони вносять шлях або якісь схеми проворачують, отримуючи гроші за це. Ну це ж все лежить на поверхні. Так що ви хочете? Заробляють наші, наші представники влади, Генпрокуратури, ес бе у, де бе ер, постійні витоки з НАБУ і САП. Ну що, це не відбувається? Так що ви хочете від інших, якщо свої ж роблять так? Але інші хоч дають в обмін на гроші, в обмін на заміну, ще щось дають. А ці наші місцеві, свої громадяни, представники влади крадуть. І кожен раз, коли вони купують собі елітну квартиру, кожен раз, коли, коли в них з'являється, як у заступника голови фракції «Слуга народу» Халімона, квартира на Печерських пагорбах, то це мінус, а він не може пояснити, звідки в нього гроші. Він навіть записав її на свою співмешканку, яка теж не може пояснити, звідки ці гроші. Так от, кожен раз, коли він купує таку квартиру, кожен раз, коли якийсь Одарченко, «Слуга народу», намагається дати хабар в криптовалюті, це гроші, які могли би бути використані на дрони. Це гроші, які могли би використані на захист наших військових. Це гроші, які могли би використані на Пе Пе О. Це гроші, на які могли би побудувати все, що завгодно. Від системи захисту до власних ракет. Але вони вкрадені представниками влади. І після цього хтось дивується, що в нас є проблеми. Є така приказка: рятування потопаючих – справа рук самих потопаючих. Але якщо ми бачимо, що відбувається, і ми бачимо, що жоден з них ще не покараний, про що йде мова? Тому давайте відверто казати, дякуємо кожній країні, яка допомагає нам, допомагає, хоча не зобов'язана, передає нам зброю, передає нам літаки, джавеліни, снаряди, пушки, гармати, танки, все що завгодно, що допомагає триматися Україні. Бо наша влада провалила підготовку до війни, а наші зараз можновладці, фактично не всі, відверто, не всі, але велика кількість заробляють під час війни замість того, щоб робити все можливе, щоб захистити наших воїнів. І ще одне питання. А скажіть мені, будь ласка, Чи це наші західні партнери зняли Залужного, після чого ми побачили втрату управління і втрату територій? Це наші західні партнери, це рішення, чи це рішення Зеленського Єрмака? От давайте хоч би з цього повернемось. Тому не треба казати, що вони на нас заробляють. Вони не готові нам безкоштовно віддавати, тому що самі за це платять. Наприклад, за ту ж електроенергію. І так, вони розуміють, що війна може прийти до них, до них теж. Тому вони готові віддати нам літаки, але отримати собі теж. І хочуть кращі, більш нові. Це зрозуміло, це прагматизм. Але давайте також не забувати, що нам дають все, через що ми тримаємось. Якщо б не давали, ми би вже програли. Бо наша влада готувалася до великого крадівництва два нуль, і ми бачили вже на фортифікаціях, на снарядах, на дронах, на чому завгодно, на броніках навіть вони по завищених цінах купували зараз, а дещо платили і не купували. Тому нічого дивного. Але ще раз кажу, питання в тому, що це чужі громадяни, які нам дають щось, а ці свої ще й представники влади, які крадуть і фактично цим вбивають наших військових і наших цивільних.
У разі, пане Бориславе, на яку перемогу може розраховувати корумпована країна, яка е, навіть під час війни, в якої корупція просто квітне пишним цвітом?
Ну, дивіться, ми переможемо не завдяки нашій владі, а всупереч. І це вже зрозуміло. Тому що, от дивіться, давайте простий приклад. Будь-яка країна, яка воює, повинна гуртуватися. Будь-яка країна, яка воює, повинна з повагою ставитись до військових і робити для них все можливе і неможливе, щоб в них було і бажання, і можливості захищати країну. У нас є Мар'яна Безугла. Всі знають, що це торпеда Офісу президента. Всі знають, що вона працює по команді з Офісу президента. Всі знають, що вона озвучує те, що їй кажуть в Офісі президента. Вона дискредитує військових, вона розколює суспільство, вона просуває наратив, що українські військові ніякі, вони там такі погані, все в них не так, вони слабкі, там совковість і все інше. І Офіс президента погоджується, що це відбувається. І ес бе у її не займається. А якщо я зараз скажу, що фактично це саботаж, то влада буде казати, бачите, він вносить дисонанс, він підриває довіру. Ха, вибачте, я вказую на те, що влада краде, на те, що влада розколює, на те, що влада дискредитує військових. Це робить влада. Бо Мар'яна Безугла, слуга народу, представник президентської фракції і особиста посіпака Офісу президента.
Тому ще раз хочу сказати, ми переможемо всупереч, як би вони нам не заважали, бо це наша країна. Побачите, переважна більшість представників влади втіче. Вони вже пакують чемодани, вони вже ці валізи підготували, і це не тривожні валізи. Вони вже готові жити в інших країнах. Переважна більшість, до речі, буде жити не в Європі. Ви побачите їх в Дубаї, ви побачите їх так, в Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії, Бахрейні, в Омані, в Катарі. Ви будете бачити їх там. Деякі а, будуть жити, наприклад, у В'єтнамі або десь ще. Ми ж чули цю історію, фразу від одного слуг народу, треба сховатися десь в Азії, там ніхто не знайде. Вони будуть втікати, щоб їх не дістали. І це не дивно. Саме тому ми бачимо таку позицію. Для них зараз можливість заробляти. І яйця по сімнадцять гривень не могли з'явитися просто так, без погодження. Але жодна людина не покарана за це. І всі ці моменти, які ми кажемо, це, це велика кількість, ну величезна кількість. Нещодавно в мене в ефірі була Дана Ярова, яка розповідала про те, що відбувається в Міністерстві оборони. І коли вона показує схеми, які зараз, зараз проходять в Міноборони, то в мене єдине запитання. Ну якщо зірочки загораються, це ж комусь потрібно, то які схеми це проходять? То це ж відбувається з погодження влади, так просто це не може відбутися. Тоді треба казати, що ця влада дійсно зацікавлена в персональному збагаченні. А для чого? Для того, щоб після війни завдяки цим грошам або перемогти на виборах, або втікти з України і жити десь за кордоном на ці гроші. І це правда. Але ж нас це не тішить, нас це засмучує. Бо така влада. І так вона готувала до війни, і так вона зараз поводиться. Скажіть, будь ласка, от знаєте так, Зеленському вже сто разів казали, в твоєму оточенні корупціонери, ти привів у владу хабарників, гвалтівників, зрадників, всіх кого завгодно. Він вичищає цих людей з, з парламенту? Ні. З офісу? Ні. З Кабміну? Ні. Більше того, вичистили Кубракова тоді, коли стало відомо, що він інформатор НАБУ і він здає схеми, його за це вичистили. На всіх президентських і офісних телеграм-каналах його як називали? Криса, за те, що він здавав схеми. Тут найцікавіша історія. Скажіть, будь ласка, а хто що чув зараз останнім часом про Колю Тищенка? Навіть на його телеграм-каналі нічого немає. Тиша, інформаційна тиша. Чому? Ну тому що людям показали вже там, бачите, був суд, бачите, йому щось там да, навіть присудили, щоб він сидів вдома. Нормально так сидів.
Але що йому інкримінують? Йому інкримінували, що він в'язав того е, колишнього військового в Дніпрі. Але він сам особисто це не робив. Довести це буде неможливо. Справа розсипеться, і він не буде відповідати. А чому його не інкримінують створення м, організованого злочинного угруповання? Це і було, але це йому не інкримінують. А чому йому не інкримінують те, що він займався подлогом? Тому що а, та а, Т С К, яка була розпущена, він від його ім'я працював багато місяців. А чому йому не інкримінують намагання кришувати кол-центри? А чому? Тому що це можна довести. Влада не хоче це робити. Бо Коля багато що знає. Якщо він відкриє рота в обмін на свою свободу, то ой-вовой буде багатьом. А це показує, що відбувається. Але ще раз кажу, ми переможемо, тому що в нас це єдиний варіант вижити. Для Путіна вороги Україна і українці. І він хоче знищити всіх нас. Влада вважає, що вона втече або домовиться. Багато людей з влади так думають. Хто забув, пригадайте, скільки зрадників з призначених або обраних народних депутатів є. І це не тільки Ковальов і Ківа. В Верховній Раді сидять представники О Пе Зе Же, які їздили до Москви, яких приймав Медведєв і Путін, які ручкалися і розповідали, що не все так однозначно і на, і на Донбасі там не росіяни. А зараз вони голосують як заїньки за все, що хоче Офіс президента. Чому? Тому що їх за це не чіпають і задають можливість залишатися а, депутатами Верховної Ради. Їх не чіпають, але це ж зрадники, ми всі це розуміємо. Більше того, вони зробили вже дві групи, тому що О Пе Зе Же некрасиво, зробили дві групи, і до одної з груп приєдналися слуги народу. Юрчиш, Юрченко, вибачте, Юрченко, який, пам'ятаєте, той слуга народу, якого спіймали на корупції, а потім він, щоб ну, його не чіпали, побіг до одного а, підрозділу і навіть дуже непогано грів той підрозділ. Потім, а, ну, треба ж допомагати, треба ж показувати, що ти щирий. Треба тільки запитати, звідки ті гроші. Він же не є заможним депутатом і в нього нема ж статків офіційно. Тому дуже цікаво. Потім приєднався Дмитрук, захисник російських попів і захисник руського миру в Україні, який з Шарійом тоді шарійобівся. Потім, ну дивіться, це все пов'язано. І давайте відверто казати, ця влада обрана мудрим українським народом. Саме український народ дав їм мандат довіри. І як е, наслідки ми бачимо зараз все, що відбувається в країні. Від великого крадівництва і непосилення армії до війни був один крок. І цей крок був зроблений. Тому не треба дивуватися. Треба дивуватися іншому, що ми досі, досі І це дуже важливо. Віримо в нашу перемогу. Це дивно. Але знаєте чому? Тому що кожного в нас є віра не тільки в, в нашу владу, яка буде підтримувати а, шлях до перемоги, а в наших військових. Бо в нас там друзі, рідні, знайомі, сусіди. І ми бачимо, що вони ді-, роблять. Вони, ми бачимо, що вони роблять неймовірні речі. І тільки завдяки Збройним силам України, тільки завдяки тому, що Залужний був тоді на своїй посаді, Україна і досі існує. І я вважаю, що ми не маємо права, навіть права, говорити про те, що ми не можемо перемогти. Бо думки матеріальні. І почнемо говорити, так і станеться. Ні, ми переможемо. Навіть якщо Мар'яна розповідає про те, що Україна вже програла. От дивіться, вони ці думки просують, а ми будемо просувати інші, що ми вистоїмо, витримаємо, відіб'ємось і відродимо Україну. Україна постане без всієї цієї шушвалі, яка звалить після перемоги.
Сьогодні, пане Бориславе, стартує, як ви вже згадали, саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні. І от що з цього приводу говорять і політики, і пише преса. В Білому домі заявляють, що вступ України до НАТО потребує політичної волі від членів Альянсу, зараз її немає. Ну, ось таке формулювання. Але сі ен ен сьогодні вранці, буквально перед нашим ефіром, повідомляє таке: членство України в проєкті комюніке НАТО хочуть назвати незворотнім. Ну, тобто прописати, що наше майбутнє членство є незворотнім. І нібито ось таке формулювання окнув Вашингтон. Ми знаємо, як там країни-члени НАТО, особливо такі великі країни, як Сполучені Штати, доволі детально, доволі так прискіпливо підходять до будь-яких формулювань, до будь-якої коми, до будь-якої крапки. І от таке формулювання. Нам достатньо цього, членство України в НАТО буде, є незворотнім.
Вибачте, а ніде не прописано, що шлях Туреччини до Євросоюзу теж незворотній? І цей шлях вже тридцять років триває, і все триває, триває, триває.
Да.
Але він незворотній, він незворотній.
Да, да. Незворотні, да.
А ніде не написано, що боротьба Зеленського з Єрмаком з корупцією незворотня. Вони так незворотньо борються. Знаєте, як National Geographic займається рибалкою. Ловлять рибу, показують всім і відпускають. А скажіть, будь ласка, а ніде не написано, що а, ну, взагалі все це незворотньо, це супер, да, нормально. Але ми ж розуміємо, коли на Київському безпековому форумі ми, е, в Київському безпековому форумі е, віце-прем'єрка Свириденко каже, що ми не комунікуємо взагалі з Білим домом по питанню просування до НАТО, взагалі вона це каже. Її запитують, а чому? А нас ніхто не запрошує на ці перемовини. А ви ініціюєте? Ні.
Це говорить про те, що при Зеленському ми членами НАТО не будемо. Тим більше, що ми бачимо, що Зеленський концентрується на цих домовленостях про безпекову співпрацю. Окрім Британії, у нас ні про що, ні з ким ніякої конкретики. У нас зі Сполученими Штатами, що б написано там? Що якщо щось на нас нападе, сімдесят дві години на консультації. сімдесят дві години консультуватися будемо. Е, ми бачимо, що Зеленський, його або переконали, або він хоче так, концентрується виключно на цих угодах. Тому при Зеленському НАТО нам не світить. Але якщо б був прикла-, якщо б прикладали максимум зусиль, якщо б дійсно робили все неможливе і можливе в Україні для того, щоб ми дійсно могли стати членами НАТО, якщо б працювали з лобістами, з піарниками, з інформа-, ну, зі всіма, хто може це досягнути, то цей результат могли б ми отримати. Могли б. І переконати Сполучені Штати можливо. Різні є варіанти. Але не роблять. Не роблять. Чому? Не знаю. Подивимось. Може, хтось готується к якимось домовленостям, де членство в НАТО або не членство в НАТО буде розмінною монетою. Поговоримо і про це згодом. Але зараз єдине, що могло би нам допомогти, це дійсно гарантії того, що ми стаємо членами НАТО, наприклад, за такий-то термін. Якщо зробимо це, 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 який шлях ми повинні пройти? Оце було б ідеально для нас. Тому це би тоді пришвидшило закінчення війни і гарантувало Україні, що наступна війна не наступить ніколи. Тому що Росія не нападе на НАТО. Воно Україну, Росія Україну не може перемогти. Про НАТО напад забудьте тим більше. І якщо так станеться, що нас дійсно приймуть в НАТО, то повірте, дуже швидко наші території будуть повернуті. І так, не військовим шляхом і не дипломатичним, а військово-дипломатичним, тому що коли будуть приймати, буде оговорка, що Україна може повернути, але НАТО не буде тоді залучено. Але повірте, за цей період і Україна стане значно сильніше з допомогою НАТО, і Росія буде розвалюватися всередині. Тому членство в НАТО – це гарантія, що не буде війни, і гарантія повернення наших територій.
Борислав, я вам дуже дякую за цей ефір. Спасибі, що завжди знаходите для нас час. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Дякую, все буде Україна. Па-па.
Обов'язково.